Україна синхронізувала 15-й, 16-й та 17-й пакети санкцій ЄС проти Росії. Відповідні укази підписав Володимир Зеленський. Зокрема, 15-й пакет обмежень охопив осіб з Росії, Білорусі, Китаю, а також виробника роботизованих систем. 16-й стосується фігурантів із Росії, Китаю, Туреччини та незаконних перевізників російської нафти. До 17-го пакету санкцій потрапила ворожа золотовидобувна компанія і китайська фірма, яка причетна до виробництва дронів для росіян.
Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, з нами в прямому ефірі. Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
А в чому сенс цієї синхронізації?
Ну, синхронізація дійсно потрібна, хоча б з огляду на те, що ці санкції, які запроваджувала вже Україна, і ці санкції, які запроваджені Європейським Союзом, вони мають, да, мають працювати не в окремій якійсь системі, а саме як, да, як єдиний організм, єдиний механізм. Бо, до речі, це вже і бувало таке раніше, що запроваджені українські санкції, наприклад, вони в ніякий спосіб не там їх могли не брати до уваги наші європейські партнери, так само, як і навпаки. Тому, в принципі, це просто крок, який він просто не він необхідний за великим рахунком, і добре, що воно відбулося саме зараз.
На реалізацію цих обмежень, чи це відіб'ється, тому що ми розуміємо, що росіяни усіляко намагаються винаходити певні шпарини, обходити ось ці обмеження. Ну, там різні насправді способи є, це теж займе багато часу їх перераховувати, але створення якихось там компаній прокладок і все в такому стилі. Тобто, чи, скажімо так, синхронізація цих пакетів, вона якраз буде впливати на контроль і на виявлення таких шпарин?
Якраз, до речі, контроль – це от одна із головних, да, функцій ось цієї синхронізації, дійсно. Но знову ж таки, що ми впевнено можна говорити, що тут підхід до контролю має бути на глобальному рівні змінюватися, бо все ж таки насправді цей контроль, він в першу чергу у наших європейських партнерів. Для того, аби він був дійсно ефективним, повинні працювати ефективно ті органи, на які покладене це завдання. Бо все ж таки, ну, коли, скажімо так, да, ось ця вся історія з так званим тіньовим танкерним флотом, вона все ж таки мала б бути дещо іншою. Да? Тобто не ті сили виділені на те, щоб слідкувати за цим танкерним флотом, який насправді, ну, умовно тіньовий. От, тому, а у України є свої механізми, які здійснюють ось цей контроль, слідкують. І, в принципі, ось ця синхронізація процесу, вона і наші можливості, до речі, багато в чому не менше точно, ніж у наших партнерів. І ось тоді так, воно, обмін інформацією, він однозначно позитивно сприятиме в боротьбі з обходом санкцій.
Коаліція рішучих збереться уже цього тижня у Римі. Про це повідомив Володимир Зеленський після розмови із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Вони скоординували спільну дипломатичну роботу та обговорили очікування майбутніх переговорів. Президент України наголосив, рішення коаліції мають бути максимально сильними. Ну, власне, тут про назву цієї коаліції, тому що останні рішучі заяви, я пам'ятаю, про санкції, якщо Путін терміново не сяде за стіл перемовин, це було на початку травня. І що, де ця рішучість?
Ну так, дійсно, ну, що тут, скажімо, тут назви і коаліція рішучих, і коаліція охочих, да, тобто вона достатньо іронічно може виглядати в цьому контексті, але я думаю, що все ж таки позитив в тому, що процеси прискорилися, бо все ж таки з самого початку інформація була, що ці збори коаліції рішучих, вони будуть там десь згодом, чи то там в Лондоні, здається, да, про них говорили. Наразі йдеться про те, що це використана та можливість, яка є от, щодо конференції з відновлення України, і тобто, коли вся ця коаліція буде там присутня в цей момент, знову ж таки прискорюються процеси через те, що ймовірно, все ж таки Сполучені Штати зараз будуть більш рішучими також в протидії Путіну, да, після останніх заяв Трампа, да, ми це, в принципі, можемо десь певним чином припускати. Да. Тому думаю, що насправді рішучість, ну, вона, якщо поки що це тільки в назві, то згодом вона все ж таки має прийти.
А щодо місця проведення, до речі, Рим, чи тут він не випадково був обраний, тому що, ну, ми розуміємо, та Джорджія Мелоні, її позиція щодо підтримки України і досить непогано, як на мене, виглядає там загальне тло, якщо ми говоримо про італійську політику і про Рим.
Гадаю, що якраз тут все дійсно не так, ну, не лише через те, що є привід, да, зібрати всіх от під час цієї конференції з відновлення України, а дійсно є ще і позиція хазяїв, та, цього заходу, бо інакше, звісно, ну, зібрати коаліцію рішучих, якщо не було б відповідним чином згоди на це Джорджії Мелоні, то це було б неможливо. Знову ж таки, відомо, що туди їде і представник Трампа Келлог, да, тобто тому це, так би мовити, вже історія про такий, про навіть там про другий план, да, третій план ми тут її спостерігаємо. Тому так, це такий комплексний погляд, да, на всю ось цю ситуацію, і тому от вона тут, тому можна говорити про певний успіх навіть в такому просто поки що стартовому варіанті, про який вже йдеться.
Ну, але, власне, ви чого чекаєте від цієї зустрічі? Від рішень?
Гадаю, знаєте, тут, як не дивно, насправді є певні, ми зараз тут з'явилися чутки про те, що є певні непорозуміння між Британією та Францією, в тому числі щодо от підтримки України, як це робити, і в тому цієї коаліції рішучих. Тому я поки що гадаю, що тут буде скоріше узгодження от цих непорозумінь, які виникли, це з одного боку, а з другого боку, ну, ось ця історія з коаліцією рішучих, яку ми чули от буквально там не останній час, да, десь місяць тому, 2 місяці тому, то там йшлося про дійсно про вироблення формату, як вона має працювати. І поки що цього формату нема. Працювали військові окремо, працювали політичні секції. Я думаю, що якась певна формалізація ось цього доробку, вона може пролунати тут.
Ну, в такому разі, якщо говорити про, скажімо так, ефективність, от чим її вимірювати, ну бо пройде так, як пройде цей саміт, ця зустріч, та, але наш запит, яким би він мав бути, той максимум, який Україна може отримати, тому що дійсно ви згадали і про Кіта Келлога, про зустрічі з ним, ну і, звичайно, низка інших лідерів.
Ну, да, зустріч Кіта Келлога, я думаю, я тут згадав про неї просто от в контексті, да, взагалі, тобто важливості, що відбувається, тому що, звісно, коаліція рішучих і американська сторона тут, ну, це дві окремі геополітичні історії, да, там і дві тому для нас, мабуть, це тут не настільки воно важливо. Хоча, з іншого боку, коаліція рішучих весь час говорила про те, що необхідна американська підтримка. Да? Тобто, і можливо, ну, звісно, що у Кіта Келлога навряд чи є відповідні повноваження говорити, але попередньо давати сигнал, що ось, мовляв, наприклад, якщо будуть контингенти коаліції рішучих перебувати в Україні, які з виконанням якихось там певних місій, то, можливо, все ж таки щось змінилося і в поглядах американської адміністрації, і принаймні якийсь сигнал щодо там підтримки може теж пролунати. Да, підтримка, ну, там у вигляді засобів розвідки і у вигляді підтримки авіаційної. Да. Хоча тут, як на мене, все ж таки це історія дещо більш віддалена від нас, яка буде.
Наскільки віддалена?
Ну, я думаю, що принаймні на кілька місяців. Да. Тобто тут, як на мене, ми якусь певну формалізацію ми почуємо ось цього доробку, який є, а ось сама по собі реалізація його, це все ж таки, ну, десь ближче до кінця року, нам, як на мене, якщо це буде добре.
Угу. Ну, знову ж таки, в разі, якщо, це теж істотна поправка, тому що ми тут з вами є реалістами, очевидно.
Так, звичайно.
Дякуємо за те, що знайшли час. Дмитро ЛЕВУСЬ та політолог-міжнародник з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.